Діти дітям. Традиційно на початку літа на Золотоніщині відкриваються табори для дітей та молоді. Серед них студія драми та клоунади. За фінансової підтримки Всеукраїнського благодійного фонду Shepherd's Foundation відпочивальники опановують основи акторської майстерності, дізнаються про християнські істини та вчаться доносити їх до людей. Подробиці далі.
Ой, я вам розкажу таке цікаве. Я сьогодні дізнався, хто мій найперший тато. Уявляєте?
Давати відповіді на складні запитання, в тому числі на морально-філософську тематику, не бояться вихованці студії драми та клоунади. Вона вже більше п'яти років діє при християнському центрі у Золотоноші.
У нас проходять табори, в яких бере участь понад двадцять осіб взагалі. Це ми займаємося клоунадою, драмою, пантомімою, пластикою. Наші учасники не тільки вивчають акторське майстерство, але вони ще вивчають Слово Боже, яке ми доносимо до інших людей.
Клоунада, драма, пантоміма, пластика. Тут опановують основи усіх цих видів мистецтва. Одна зміна триває всього два тижні, але життя його вихованців більш ніж насичене. Лише сім днів вони мають на пошук ідеї для своїх мініатюр та репетицій. А далі розпочинається невелике турне селами та районами Черкащини і сусідньої Полтавської області. Організатори таких таборів наголошують, прагнуть допомагати дітям знайти себе у цьому житті.
Ребенок выходит на улицу, закрывает дверь. И мать, отец не знают, куда он идет. То есть мы хотели бы приложить усилия и прилагаем усилия для того, чтобы э, эти дети попадали вот в такие лагеря. Вот, у нас есть э, несколько центров молодежных, э, которые тоже бесплатно для детей работают. Там есть компьютерные классы, э, курсы английского языка, ну и так далее, и так далее.
А тим часом юна черкащанка Крістіна навіть не здогадується про високу мету Золотоніської студії драми та клоунади. І від усміхнених та товариських ляльок і клоунів отримує відповіді на недитячі запитання.
А що ти тільки що дізналася з цієї вистави?
Що, е, що Бог створив нас, е, ну, і вушка, і носик, і глазки, і ротик.
Ірина Гілюк, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.